Наша з вами Богородиця, в сфері якої ми являємося, Христосвідомість сьогодні розкривається, і все це сьогодні через Україну пробуджується новими спектрами, живими спектрами, одухотвореними спектрами, де Україна повинна виконати свою місію і стати тим, ким вона і є, чим вона і є, лоном, колискою для нового людства, для людства нової цивілізації. Це наша місія, і ми її будемо виконувати, готові ми до цього чи не готові. Є всі основи, які ми бачимо, відчуваємо, читаємо в енергоінформаційних полях, що Україна може перемогти в цьому році, і більше за все їй це вдасться. Є силовий спосіб, є спосіб в переговорах, тобто є дві таких позиції, два напрямка. На мій погляд, все буде так, як буде потрібно, тому що є певні віхи, які ми виконуємо незалежно від того, готові ми чи не готові.